Чому, Господи, стоїш далеко? Чому ховаєш себе в часи скорботи? Безбожний гордиться бажанням серця свого, хвалиться здирством. У думках своїх каже: «Бог немає». Він сидить у засідках, у селищах, у потаємних місцях убиває невинного. Очі його нишпорять за безпорадним. Каже в серці своєму: «Бог забув, відвернув лице своє, не побачить ніколи». Встань, Господи Боже, вознеси руку свою, не забудь покривджених.
Безумний сказав у серці своєму: «Нема Бога». Усі зіпсувалися, стали гидкими у вчинках своїх. Нема доброго, нема навіть одного. Господь з неба дивиться на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, хто шукає Бога. Усі відступили, усі разом стали непотрібні. Через це правосуддя далеко від нас, і справедливість не досягає нас. Ми чекаємо світла, і ось темрява, ясності, і ходимо в мороці. Ми блукаємо, як сліпі, біля стіни, спотикаємось, як без очі. Ми всі ричимо, як ведмеді, і стогнемо, як голуби. Чекаємо правосуддя, а його немає, спасіння, але воно далеко від нас. Бо я заздрив безумним, коли бачив добробут грішників. Бо немає їм страждання, тіла їхні міцні й здорові. Не знають вони людських скорбот. Очі їхні випинаються від ситості, серце їхнє вибухає помислами. Вони говорять гордо, уста їхні ходять по землі. І подумав я, чи даремно очищував серце своє, але зрозумів кінець їхній. Ти поставив їх на слизьке місце, кинув у погибель.
Благословен Господь, твердиня моя, що навчає руки мої до бою, пальці мої до війни. Милість моя й твердиня моя, прихисток мій і визволитель мій, щит мій, на якого я покладаюся. Господь світло моє і спасіння моє, кого я буду боятися? Господь твердиня життя мого, кого мені лякатися? Коли наближаються до мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, вони, вороги мої й супротивники, спотикаються і падають. Хай станеться проти мене військо, не злякається серце моє, хай повстане війна, і тоді я буду спокійний. Чекав я терпеливо на Господа, і Він нахилився до мене і вислухав мій крик. І витяг мене з ями погибелі, і з багна болотяного, і поставив ноги мої на скелю, і утвердив кроки мої. І вклав в уста мої нову пісню, хвалу Богові нашому. Не злякаєшся страху нічного, ані стріли, що літає удень, ані зарази, що ходить у темряві. Бо ти сказав: Господь – прибіжище моє. Бо Він накаже ангелам своїм про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На лева і гадюку наступиш, і потопчеш змія та дракона.
Так говорить Господь, що створив тебе. Не бійся, бо я викупив тебе, назвав тебе на ім'я, ти мій. Коли переходитимеш через води, я з тобою, і через ріки вони не потоплять тебе. Коли йтимеш через вогонь, не спалишся, і полум'я не опалить тебе. Бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїлів, Спаситель твій. Бо я певен, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, що в Христі Ісусі, Господі нашім.
Оце я пригадав у серці своєму, тому маю надію. Милість Господня не закінчилась, бо не вичерпалось співчуття Його. Вони відновлюються щоранку, велика вірність Твоя. Господь частка моя, каже душа моя, тому я надіюсь на Нього. Добрий Господь до тих, що надіються на Нього, до душі, що шукає Його. Добре тихо чекати спасіння від Господа. І почув я гучний голос із неба, що казав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він буде жити з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними. І Він зітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже ні смерті, ні смутку, ні крику, ні болю, бо перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Оце творю все нове».